Всім привіт! Мене звати Олена. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у відео я поділюсь з вами інформацією, як я отримала візу в Канаду за програмою CUAET, а також як я відправляла свій паспорт і документи на вклейку візи у Польщі кур'єром. Знаходжусь я в місті Зелена Гура, а надсилала документи я до візового центру у Варшаві. І потім на зворот я також отримала свої документи, свій паспорт я отримала кур'єром. Я зробила тайм-код до цього відео, і ви можете просто перейти до того розділу, де я буду це розповідати, і не слухати все інше. Бо також у цьому відео я хочу розказати, як я отримувала візу, ще деякі нюансики, поділитися деякою інформацією. Воно, можливо, для вас буде зайвим, бо ви шукаєте саме конкретну інформацію про кур'єрську доставку. Хотіла записати це відео тут так гарно на природі, але тут дуже гамірно, і навіть якщо на відео це не чутно, то всі ці звуки, машини, діти в парку, люди, які йдуть голосно розмовляють, воно мене все збиває з думки, і я не можу зосередитися, щоб вам це розповісти. Тому переміщуємося зараз у квартиру і там і продовжимо. Слід зазначити, що я не експерт у цьому питанні, я ділюся з вами лише своїм особистим досвідом, розказую свою історію, як то було у мене. Досвід цей позитивний, бо я відправила паспорт і отримала його на зворот уже з візою. У мене не було часу поїхати до візового центру і віддати паспорт особисто. Також і забрати особисто я його не могла. Враховуйте, що вклейка візи займає до чотирьох тижнів. І цей час ви будете знаходитись без паспорта. Я подивилася в інтернеті цей час, у когось це два тижні, у когось чотири, в моєму випадку то було чотири тижні. І <laughs> трішки було стрьомно бути в чужій країні без закордонного паспорту чотири тижні, але я весь час знаходилася в Зеленій Гурі, нікуди не подорожувала, не їздила, то в цілому все пройшло нормально. Якщо ви дивитесь це відео, то я думаю, ви знаєте, що програма CUAET для українців була закінчена в липні, це саме п'ятнадцяте липня було. І ось восьмого липня я зайшла на сайт подивитися, до котрого діє ця програма, до, до якої дати, бо знала, що вона була продовжена після березня. Ось я зайшла на сайт і дивлюся п'ятнадцяте липня. А було восьме, і я вирішила заповнити анкету.
Отже, я заповнила анкету, відразу отримала лист запрошення на здачу біометрії. Оскільки дуже великі черги були у Варшаві у візовому центрі, то на сайті пропонували поїхати до Кракова, бо там менші черги, саме на здачу біометрії. Візу ви можете вклеїти лише у візовому центрі у Варшаві. Отже, я записалася саме у Краків, хоча в мене була поїздка у Варшаву, я потім з Варшави їхала до Кракова, щоб здати біометрію, але дійсно там пройшло все дуже швидко, за п'ятнадцять хвилин. Я зараз ставлю шматочки відео, трішки там познімала, покажу, де знаходиться візовий центр. Хоча це все дуже просто, в Google Maps видно фото цієї будови, де знаходиться візовий центр, там, де здавала біометрію. А, можливо, комусь ще потрібно здати біометрію, або просто по звичайній візі, тут буде для вас цікаво і доречно. А для всіх інших просто, скажімо так, розважальний контент.
Тут шумно, не знаю, чи буде мене чутно. Я вже здала біометрію на візу в Канаду, ну і буду тепер очікувати на рішення. Здавала я ось тут, це в Кракові, центр візовий, де можна здати біометрію.
Отже, я здала сімнадцятого липня біометрію і потім чекала. Чекала я майже місяць. двадцять першого нуль восьмого я отримала лист на пошту The Original Passport Request, тобто запит на паспорт. Ну, точніше, на пошту вам приходить, що в вашому кабінеті ар сі сі є повідомлення, і ви переходите і читаєте те, що там приходить. А ось, лист я побачила лише двадцять другого під вечір. Я його, звісно, відкрила, прочитала, дуже зраділа. Слід зазначити, що у вас є тридцять днів на те, щоб ви подали оригінал в паспорту на вклейку візи. Тому зважайте на цю інформацію. Отже, двадцять другого я побачила свій лист і двадцять третього вже поїхала направляти документи. Документи йшли до візового центру двадцять четвертого, це вже в серпні все. І потім я чекала, можна сказати, ще місяць, а саме чотири тижні, щоб до мене повернулись документи. І вісімнадцятого вже вересня мені подзвонили з візового центру уточнити деякі мої контактні дані по адресі для відправки на зворот паспорту кур'єром. І двадцятого нуль дев'ятого
Тобто <laughs> десятого вересня, я отримала назад свій паспорт. Мені його приніс кур'єр, я дуже зраділа. Була, звісно, віза у паспорті. І дали мені візу на шість років до кінця дії паспорту, до двадцять дев'ятого року. Тепер та частина, яка буде стосуватися саме, що я робила, щоб надіслати паспорт кур'єром у Польщі, і потім, щоб отримати його також на зворот кур'єром. Коли двадцять другого серпня я побачила лист запит на паспорт, The Original Passport Request, я відразу подумала, що я не маю змоги поїхати найближчим часом до Варшави, щоб надати свій паспорт на вклейку візи. І так само я не знаю, чи буде в мене час забрати його потім з візового центру. Отже, я вирішила направити його кур'єром, бо знаю, що є така функція. Почала шукати інформацію і подивилась різні відео, дописи, і знайшла лише, як там в Австрії надіслати, в Німеччині, як з України багато відео є, як надіслати. А от по Польщі саме я не знайшла інформації. Тому я вирішила звернутися до першого джерела, пішла на сайт V F C Global, просто в Гуглі набираєте V F C Global Варшава, нажимаєте сайт, потім на три рисочки, обираєте Passport Submission, Courier Submission. А мені більш пасує, <laughs> я більш розумію англійську, тому я саме на англомовній версії сайту знаходжу. Але якщо казати про адресу, я змінювала мову на польську на сайті і саме цю адресу надавала в кур'єрському центрі, щоб вони надіслали лист до візового центру. Гортаємо далі і бачимо перелік документів, які потрібно надіслати. Перше, це є ваш український паспорт, оригінал, який ви маєте надіслати. Друге, це наклейка по, про здачу біометрії. Її клеють на зворот е, паспорту. Мені ось він так і повернувся, з неї треба відклеїти. Наступне, ви додаєте роздрукований варіант листа запиту на паспорт, The Passport Request Letter. Далі ви надаєте свої контактні дані для зворотньої відправки вам паспорту. Я робила то, надрукувала на комп'ютері, потім роздрукувала. Все одно вам роздруковувати цей лист, запит на паспорт, consent form, і все одно, ну, якби ще один листочок роздрукувати і покласти краще, ніж від руки писати, бо може бути незрозуміло тим пані, які будуть на зворот відправляти вам у візовому центрі.
Далі вам потрібно підтвердження про оплату зворотньої доставки кур'єром. Його також вкладаєте у лист, який ну, в пакет документів, який будете надсилати. Не у лист, а в пакет документів цих. І consent form – це така форма від візового центру, яка дозволяє їм обробляти ваші персональні дані. Отже, давайте до consent form. Просто натискаєте в пункті шість на посилання, скачуєте і роздруковуєте. Заповняти потрібно другу і четверту сторінку. Третю заповняєте лише в тому разі, якщо за вас буде інша людина у візовому центрі отримувати ваші документи. Хтось каже, що четверту сторінку заповнювати не потрібно, але я заповнювала і другу, і четверту. Багато є відео на просторах інтернету, як заповняти саме consent form, то я думаю, якщо у вас виникнуть питання, то ви зможете то легко знайти таку інформацію. Як же оплатити зворотню доставку? У пункті п'ять ви нажимаєте на посилання, заходите на відповідну сторінку сайту, гортаємо вниз, бачимо реквізити банку і нижче бачимо сто дванадцять п'ятдесят злотих, те, що потрібно заплатити. О, у моєму випадку можу сказати, що я не маю польської картки чи рахунку банку, і банки не завжди беруться робити оплати на рахунок польського банку, польської компанії, тому є маленький лайфхак. Я просто пішла на пошту, на польську пошту і попросила заплатити мені на рахунок. Там це роблять без проблем, є комісія, звісно, але е, то займає ну, максимум хвилин десять. До будь-якої пані в будь-якому віконці підходите і кажете, мені потрібно оплатити на рахунок, даєте реквізити. Я також переклала тут польською мовою, просто змінила мову на сайті. І цю інформацію показала пані і сказала, що мені потрібно оплатити. І коли у вас готов весь пакет документів, ви можете його надсилати. Давайте ще раз, це оригінал паспорту, наклейка про здачу біометрії, лист запрошення на подачу оригіналу паспорту, ваша зворотня адреса, куди надсилати паспорт з вклеєною візою, підтвердження, квитанція про оплату на зворот, щоб вам доставили вже паспорт з вклеєною візою кур'єром, і consent form. Я взяла цей весь пакет документів, consent form заповнена вже від руки, ручкою, друкованими літерами. Взяла цей весь пакет документів і поїхала. У нас є такий пункт, який співпрацює з різними кур'єрськими службами, єпака у Зеленій Гурі. Приїхала до них і кажу: дівчата, мені потрібно надіслати мій паспорт і пакет документів до візового центру. Як то краще зробити, якою службою? А, мені порадили то відправити D H L. Я надала інформацію для відправки паспорту кур'єрам.
Польською мовою вони все заповнили, і е, ну, я оплатила цю доставку. Так? Е, далі по трек-номеру я відстежувала і бачила, що двадцять четвертого серпня пакет було доставлено до візового центру. І далі мені залишалось лише чекати. Так що для тих, кого цікавила інформація, як надіслати паспорт, то оце робиться таким чином. Сіла монтувати відео і зрозуміла, що не вистачає деякої дуже важливої інформації. Дивіться, з тридцятого вересня будуть нововведення. Якщо ви здавали біометрію в одному візовому центрі, наприклад, ви здавали в Варшаві, а вклеювати візу будете у Берліні, або ви здавали біометрію в Україні, у Львові чи Києві, а вклеювати візу будете в Варшаві, то вам потрібно буде доплатити додаткові збори за переведення біометрії. До тридцятого вересня це безкоштовно. Тому, якщо ви вже отримали The Original Passport Request, тобто запит на оригінал паспорту, швиденько подавайте свій паспорт, якщо у вас така ситуація зі здачею біометрії і вклейкою візи. Біометрію здавали в одному візовому центрі, візу будете плануєте вклеювати в іншому візовому центрі. Я буду намагатися якнайшвидше змонтувати це відео. Можливо, у вас така ж сама ситуація, як і в мене, і ви не можете поїхати до тридцятого вересня подати паспорт особисто. Але кур'єрською службою ви можете надіслати, і якщо до тридцятого вересня ви надішлете, то у вас не буде додаткових затрат. Далі продовжу а, трішки ще свою розповідь а, про а, візу, і ще деякі нюансики розповім у цьому відео. вісімнадцятого нуль дев'ятого мені подзвонила пані з візового центру, щоб уточнити деяку контактну інформацію, а саме по моїй адресі. Хоч у мене було все надруковано, все одно виникли запитання. І вже двадцятого вересня я отримала кур'єром FedEx назад свій а, паспорт. Це був великий білий конверт і всередині маленький, в якому вже лежав паспорт. Була дуже безмежно рада тому всьому. У моєму випадку це зайняло чотири тижні. двадцять третього серпня я надіслала свій паспорт до візового центру. Це була середа. І двадцятого вересня я отримала паспорт на зворот. Це також була середа, тобто рівно чотири тижні. Враховуйте це, бо весь цей час ви будете без свого оригіналу паспорту. Ну і заключна частина. Нащо мені та віза? Чи буду я їхати до Канади, працювати, жити? А може, я хочу резидентство Канади? Я не маю на сьогодні відповіді на ці всі запитання.
А, якщо я вклеїла візу, <laughs> якщо я її зробила, а, то явно я маю наміри поїхати до Канади. Але чи поїду до Канади, щоб там працювати, я не знаю. Якщо вас цікавить саме поїхати і отримати дозвіл на роботу і три тисячі канадських доларів, то вам точно це потрібно зробити до тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але якщо вам дали візу на, на досить тривалий термін, ви можете як візитор <clears throat> їздити до Канади, коли ви захочете. Я вирішила, що це чудова опція. Можливо, я ще до тридцятого березня поїду до Канади. Хто його знає, цей світ такий непередбачуваний. А можливо, я просто поїду туди як турист, як візитор, коли матиму на той час і змогу. А, як для мене, то це була чудова нагода зробити канадську візу і майже не нести ніяких затрат, бо ви не платили за подачу документів, самої анкети, ви не платили за здачу біометрії по програмі CUAET, лише ті затрати, які було понесено, це поїхати в моєму випадку до Кракова і здати біометрію, і потім заплатити за відправку кур'єром паспорту до Варшави і з Варшави до Зеленої Гори на зворот. Мені здається, чудова опція. Зараз ви також можете отримати канадську візу на загальних підставах, як це було до війни. Ви подаєте всі ті ж документи, але ще платите додаткові збори. А, і мені дуже радісно мати в своєму паспорту а, візу на шість років а, до Канади. А, сподіваюся, колись відвідати цю країну. А, маю там навіть знайомих. А, колись я ходила на англійську, і Мартін Тічер, він якраз живе в Канаді. Ми підтримуємо зв'язок і інколи переписуємося з ним. То у мене навіть є до кого поїхати у гості. А ще по цій же програмі туди виїхали мої троюрідні сестри та брати, тому можу поїхати до них. Знаєте, тут багато можливостей. Я за те, щоб подорожувати, дивитися цей світ, побувати на інших континентах. І мені здається, що це прекрасна опція мати е, таку змогу. А, у мене тепер є віза до Канади, і я буду думати, як нею краще скористатися. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо ви дивилися прямо ж до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Мій канал про моє життя, про мій досвід, яким я тут з вами ділюся. На сьогодні все. Всім па-па!